Цього року хресна хода розпочалась на вулиці Легоцького, де триває будівництво церкви Стрітення Господнього. Близько 2000 вірників з молитвою, вірою та чистими помислами рушили вулицями Ужгорода. Перша стація – Ісус засуджений на смерть. Хрест несуть священники.
Цю хресну дорогу ми не хочемо йти самі. Хочемо йти разом із тим, хто єдиний мав відвагу взяти свій хрест на себе, не нарікаючи.
На кожній стації проповіді, духовні настанови від священнослужителів Мукачівської греко-католицької єпархії. Наступна зупинка – перехрестя Легоцького Заньковецької. Друга стація – Ісус бере на себе хрест.
Серед крові, серед поту.
Він тому страдав і тому мучений, бо мучений був за наші гріхи. І гріхи стали тяжким тягаром на його плечах, які привалили його до землі. Але Господь із тяжістю гріхів встає і знову, і крокує до кінцевої мети.
Від перехрестя до перехрестя цьогоріч маршрут такий. Жителі розповідають, хоч шлях досить довгий, втоми не відчувають, тільки духовне піднесення.
Божої кожен по-своєму <laughs> приймає. Добре, кожен би мав ходити.
Щорічно. Це якраз в третю неділю посту, Хрестопоклінна неділя, здійснюється такий похісно. Тут ми розмірковуємо над стражданням Ісуса Христа, який йшов на Голгофу понад 2000 років.
Душевні свої покаяння, десь якісь думки про сім'ю, про державу, про Бога.
Уже доброю традицією процесійний хід хресної дороги став і для молоді. Три подруги Юлія, Франциска та Леся відвідують ходу вже другий рік поспіль. Дівчата розповідають, хресна дорога – найкращий час для роздумів.
Щоб святкувати тут з усіма, щоб готуватися до Пасхи.
Ми якось всі прийшли, співстраждати з Ісусом, якби. Які ж можуть бути емоції? Сумні, звісно.
З кожним кілометром все більше і більше вірників долучаються до ходи. Відтак уже на площі Богдана Хмельницького більше 3000 молились восьму стацію. Ісус зустрічає плачущі жони. Мощі чесного і животворящого Хреста понесли через транспортний міст, помолились біля будівлі ОДА. Далі рушили центральними вулицями міста. Байдужих не залишалось, хто долучався, хто молився разом з вірниками в процесі прямо з балконів. Кінцева зупинка – Кальварія, пам'ятник першого публічного служіння 1989 року. Тут символічно і поховали Христа. Стація 14. Ісуса вкладають до гроба.
Нехай Господь Бог прийме і цю нашу жертву, цю ходу, і, може, біль чи неприємність, тягар іти як молитву за мир і злагоду у нашій державі, за збереження свободи, за збереження України від Неприємностей чи нападу чужинців.
Кількатисячний натовп розійшовся по домівках уже близько 20-ї години, але на обличчях ніякої втоми, а навпаки, в очах вірників духовне піднесення.